Друзі, бажаю всім здоров'я. Сьогодні п'ятниця. Сьогодні ми провели декілька нарад сьогодні. Вчора відправили наших хлопців на 200-х на передову. Пробачте, що такий екран записую дуже вечором. Вже йду додому лягати спати, бо завтра рано вставати. Якщо сьогодні все буде тихо, буде спокійно, вся ніч буде найкраща, то сьогодні, може, нас не викличуть на роботу. А так, ми допомагаємо нашим захисникам, віримо про наших воїнів, дякуємо їм і надіюся, і хочу вам сказати, друзі, декілька є велика проблема, велика прикрость для наших воїнів. Треба для наших хлопців, треба автомобіль, щоб їм вже завершити збір. Друзі, я розумію, що ви всі втомилися від війни. Зрозумійте нас, волонтерів. Будь ласка, почуйте це, бо ми не просто так виходимо в ефіри. Ми просто беремо і хочемо, щоб вся Україна знала, про який час війни йдеться мова. Друзі, допоможіть нашим захисникам. Не будьте байдужими, будь ласка. Давайте всі разом ми задонатимо на пікап для наших захисників, бо їхнє життя рятують волонтери. Україна не хоче просто допомагати. Держава просто відмовляється. Друзі, я розумію, що всі залишилися. Я розумію психіку людей. Я просто не хочу, щоб ви, як всі українці, були в сторонки від наших захисників. Будь ласка, 10-20 гривень це не гроші, це ваша допомога. Це просто кошти, які підуть на Збройні Сили України. Будь ласка, хто це відео чує, дочуйтеся, почуйте, будь ласка, хто скільки може. Ми реквізити залишимо в кінці відео. Ви можете задонатити нам на пікап, на медикаменти. Друзі, скоро їде машина до нас. Вона не може доїхати, тому що їм треба там медикаменти, їм треба Принт, генератори їм треба. Вже зима на дворі. Люди, почуйте, будь ласка, я дуже вас прошу. Бо сьогодні може бути ваш син. Або завтра може звернутися ваш син. І ви не розумієте, що буде тоді. Ми, як волонтери, розуміємо, тим, хто ми допомагаємо, ті захочуть. Ті, хто не хочуть, ми будемо відмовляти. Ви розумієте, ми працюємо в деяких напрямках. Харків, Херсон, Чернігівська, Сумська, Донецька область. Це дуже пеклі місця. Я хочу вас долучати до кожного мероприятия, які хочуть нас наставляти. Люди, почуйте це, тому що можливо буде звернення вашого сина, звернення ваших побратимів. Будь ласка, 10-20 гривень можна і задонатити на кожен генератор. Це не тяжко. Нам ці генератори треба закупити 5 генераторів. Ціна одного генератора 4 тисячі гривень, плюс доставка, друзі. Почта дуже дорога. Будь ласка, хто скільки може, я прошу вас. По 10-20 гривень можете задонатити за реквізитами в кінці відео. І хай всіх вас благословляє, і надіюся, що сьогодні ніч буде не тяжка для наших захисників. Слава Україні! Слава нашим захисникам! Віримо в перемогу! Слава Україні!